Атаки невдало. Ну і вирішили не поспішати наші гравці. Ну а тим часом вже Карпати беруть перерву. Цікаво, що скаже зараз під час цієї перерви заслужений тренер України Леонід Євтушенко. На ваших екранах 18-й номер Ольга Попович, майстер спорту міжнародного класу. Дуже досвідчений гравець. Має досвід виступів на міжнародній арені і ось зараз також підтримує своїх дівчат. Емоційний на ваших екранах були тренери. Більш емоційний, звичайно, Леонід Євтушенко. Він щось говорив Олені Шукаль. Ну а зараз на ваших екранах Андрій Портной дає, так би мовити, ЦУ своїм гандболісткам. І знову на передньому плані Карпати. Закінчується перерва, лунає сирена, і зараз гандболістки продовжать боротьбу. 23-18 попереду Карпати. Вийшов час перерви, і суперниці повернуться на майданчик. Приблизно 7 хвилин залишається грати у другому таймі. 23-18. Виграють господарки. Надзвичайно вдало проводять цей матч Карпати. І після того, як Карпати провели вдало виїзні матчі у Києві проти місцевого «Спартака», так само зараз грають уже вдало і вдома із запорізьким «Мотором». Вікторія Шклярук на ваших екранах була, проти неї порушили правила. Атакують ужгородки. Ще одне порушення правил. Знову розігруватимуть Карпати. Пролунав свисток судді. Спробували швидко організувати контратаку гості, але ви бачили, м'яч залишає майданчик і таким чином залишається з м'ячем господарки. Рахунок незмінний 23-18. Порушення правил, не вдався прохід у центрі Карпатам, але господарки залишаються володіти м'ячем і поки що перевагою. Ще одне порушення правил. Знову розігруватимуть господарки.
Ні, суддя показує, не було взяття воріт, хоча мені здавалося, що м'яч перетнув лінію. І контратака Мотора. Помиляється при передачі м'яча, але там, здається, було порушення правил. І ось ви бачили, розіграли м'яч ужгородки. І так, не поспішаючи, наближається до воріт суперниць. Атака флангом. Порушення правил без сумніву. І розіграють м'яч ужгородки. Атака! Ні, м'яч залишив майданчик повз ворота. Гості в атаці. Хитро зараз комбінували запоріжанки. Це була 13-й номер Наталія Ляпіна, заслужений майстер спорту, крайня. Але господарки досить щільно і агресивно, в хорошому розумінні цього слова, опікують своїх суперниць в захисті. Триває атака гостей. Невдало, невдало атакували гандболістки Мотора. І з м'ячем знову Карпати не поспішають. Спливає час цього матчу. На 27-й хвилині 23-18 попереду Карпати. І вони володіють м'ячем. Порушення правил. Порушення правил проти Надії Назаренко, правої крайньої. І суддя показує, що зараз буде вилучення. 17-й номер залишає майданчик. Дарина Попова вилучена на 2 хвилини у Мотора. Таким чином, чисельну перевагу отримують господарки за рахунку 23-18 і менше ніж за 4 хвилини до закінчення матчу. І ось суддя показав попередження Андрію Портному, заслуженому тренеру України. Звичайно, нервує дещо Андрій Портной, його команда поступається, але суддя невблаганний, прирікатися із служителями Феміди не можна, і таким чином жовта картка. В атаці Карпати. М'ячем Юлія Бахірєва. Продовжують атакувати ужгородки. Ледь не втратили м'яч, але зуміли утримати. А ось тепер атака Мотора. Рахунок все ще 23-18.
Помиляються запоріжанки і атакують уже Карпати. Ось тут я чую, вже кричать трибуни «Молодці» своїм уболівальницям, своїм спортсменкам, адже багато уболівальників і уболівальниць саме за Карпати, вони грають удома і менш ніж за 3 хвилини виграють 23-18, рахунок тим часом незмінний, але виграють Карпати 23-18. 13-й номер з м'ячем Наталія Ляпіна. Порушили проти неї правила ужгородки. Знову Ляпіна з м'ячем. Розігрують гості, комбінують. Наважилась на удар 19-й номер Олена Цигиця, заслужений майстер спорту. Проте м'яч залишив майданчик. І ось знову атакує Мотор. Відбулася заміна, вийшла на майданчик Надія Назаренко. А до того, ви бачили, вдало відіграли в обороні господарки. І ось передостання хвилина, завершується цей поєдинок. І вже немає, мабуть, ні в кого сумніву, що цей матч виграють саме Карпати, адже одна хвилина лишається до фінального свистка, і, звичайно, що за одну хвилину провести бодай навіть 5 м'ячів, не кажучи вже про 6, щоб виграти Мотору не вдасться. І під вигуки уболівальників продовжують чергову атаку Ужгородські Карпати. Ну, ви бачили, тут буквально по-дитячому просто обійшли запоріжанок господарки, красиво розіграли цю атаку і, звичайно, так помилятися не личить Мотору, але тим не менше вони вже розуміють, що цей матч їм рятувати не вдасться. І буквально за кілька секунд зараз пролунає сирена. Подивимося, чи встигнуть ще на кидок. Так, встигають цю атаку провести запоріжанки, але не вдало.
Ну, це був вже кидок відчаю, адже лунає сирена. Отже, з рахунком 24-18 сьогодні перемагає команда господарок Ужгородські Карпати. Вони виграють у запорізького Мотора.